Чи справді в такому разі е, не може бути незалежності без надвисокої ціни за неї?
Може бути, якщо ми би це цінили. Якщо б ми будували свою сильну державу. Якщо б не егоїстично а, і меркантильно той, хто мав можливість дорватися до ресурсів, не розкладали цю державу. Якщо би не опосліджували своє військо, а, якщо би ми мали тверду позицію і виторгували за без'ядерний статус а, серйозні гарантії. А, і якщо би ми міняли державу. Бо а, поляки на той же дев'яносто перший рік були набагато в гіршому економічному стані.
Угу.
Але все ж таки вони економічно пройшли таку болючу реформу і змінили свою державу. Ну, от якщо мене запитатися про олігархів польських чи чеських, я не знаю, може ви назвете, я не назву. Не знаю. А поляки наших знають.
Цілий світ наших знає.
Це біда? Біда. Багато підприємств стратегічних навіть купляли московити. І програма в них була, що вони виділяли гроші з державного бюджету через підставних осіб, купували ті підприємства. Відповідно, гроші відразу поверталися тільки через вирізання, через а, сам металобрухт, а, а далі до, доруйновувалося. І вони руйнували абсолютно все. Тобто тут вже вони дивилися економічно на, на експансію України. Ми весь цей час не збудували цей будинок, не наповнили серединою його гарною, ми не, не зробили ремонту. Ми не обставили е, якимись меблями, якоюсь технікою, а просто обдирали, що можна ще здерти з тієї стіни. Висить якась ще лампа, напівсвітить, ну можна здерти і якусь там копійку з цього отримати. Хто мав можливість це вдерти? І це ми зараз пожинаємо плоди. І говорити тільки, що був винуватий той, хто мав доступ до влади, ні, абсолютно всі українці були винуваті. Тому що ми флегматично на це спостерігали, не реагували, або по-іншому навіть, навіть просто шукали можливість доступу до якогось тіла, до, до самого там якогось клерка, який має вплив, і бути з ним там колеги.